І ми в її епіцентрі казкових мрій, надії і вчинків хоробрих, це має магії магія, і все буде добре, Магія щасливих моментів магія, і ми в її епіцентрі казкових мрій, надії і вчинків хоробрих, це має магі магія. Я вірю, все буде добре. Життя складається із тисячі щасливих моментів, як фотоальбом, душі, де спогади, безцінні фрагменти, обійми та теплі теми, забути про всі проблеми, і просто радіти шиттю. Це напевно магія магія, щасливих моментів, магія, і ми в її епіцентрі, казкових мрій, надій, жінки в хоробрих Це магія, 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 я вірю, все буде магія, щасливих моментів, магія і ми в її епіцентрі Надії жінки в хоробрих, це магі-магі-магія, я вірю, все буде, так хочеться вірити в диво. <tailor> в майбутнє дивитись сміливо І поки у нас є час, зупинись, усміхнись, я вірю, все буде добре.